Привіт! Сьогодні я вам пропоную зробити адвент-календар. Що це таке? Це календар для відстеження зворотнього відліку до Різдва. Його можна купити. Вони різні бувають. І такі, і такі. Але сьогодні я пропоную вам зробити його власноруч. Ну що, спробуємо? Для цього нам знадобиться гафропапір. У мене він трьох кольорів. Нитки білого кольору, одноразові стаканчики, циферки для нашого календаря. Ну і найголовніше – це наші подаруночки, які ми покладемо в наш адвент-календар. Вони можуть бути різні. Дивіться самі, що любить ваша дитина, та й ви можете туди покласти. І найголовніше – це основа для адвент-календарю, на який ми будемо наклеювати наші стаканчики. Ось такий адвент-календар у нас вийшов. Дивіться, яка краса! Його можна буде повісити на стіну. І діти з задоволенням будуть підходити по номеркам його відкривати. Спробуйте, це чудовий подарунок до Різдва. Кожен день новий сюрприз. До зустрічі!